Йдемо з вами всі в салон. Взяли вам чеки такі. Будемо наводити красу. Добрий день.
Добрий день. А з вас гроші?
Тримайте, будь ласка, чек.
З вас гроші. Будь ласка, складесте гроші. З вас 20.
Так, почекайте, ще ж ніяких послуг мені не виконали. Не зробили.
Зразу треба дати. Добре, я можу почекати.
Добре, дякую вам. Ми ж в салон перший раз прийшли, правда? Ганусь, ти здивована?
Вам фіолетові?
Мені, будь ласка, солдатики. Дуже гарний варіант, солдатики.
Пораджу вам краще. Знаєте що? Смужки.
Смужки. Смугастики якісь, так?
Угу, смугастики. Котики смугастики.
О, давайте. То скільки грошей я маю вам заплатити?
Давайте на одній руці котики смугастика, а на другій солдатик.
О!
Давайте солдатик прапор, солдатик прапор.
Давайте.
Я українські солдатики зроблю.
Так. Скільки грошей я маю вам дати?
Давайте 1000, може 1000.
Ага. Ганусі так подобається в салоні краси, да, Ганусь? Анна Марічка? Це здача? Ой, дякую вам величезне.
Спочатку на якій руці ми зробимо котики смугастики.
Давайте на лівій спочатку.
Прапор і солдатик, так. Бувай.
Хтось прийшов, пішов.
Це мої там, це там моя сестричка.
А, це сестричка пішла. Ну та, вона зробила найважливішу процедуру, да, і покинула нас.
Це моя хрещена там в мене була в гостях. До мене ходила.
Угу.
Тако, давайте фіолетовий візьмемо. Такі.
Будемо дивитись.
Як вони?
Мені, будь ласка, з лівої.
Такі котики з лівої, так.
Перший штрих вже нанесено.
І мають того торта.
Угу. Красота.
Зараз трохи треба. Так, давайте другу руку.
Дякую.
Спершу солдатик, так.
За діло. Може так?
Солдатик?
Я візьму палець.
Солдатик давай.
Давайте, солдатика, що. Ту-ту-ту-ту, трум-ту-ту-дум-ту-ту-дум. Це солдатик такий?
Блискучий дівчачий солдат.
Клас.
Прапор. Тепер тут буде фіолетовий.
Угу.
Ганусь, ще трішки і вже майже я буду вже красивий мати манікюр. Такий оригінальний вийшов, да? Дякую. Мені гарно в салоні зробили манікюр, бачите.
Я дам вам назву салону.
О, дякую, салон «Диво». Всі, будь ласка, хто бажає мати гарний манікюр, приходьте до салону «Диво».
Не загубите, то ви будете ходити кожного дня і ви не будете платити. Перший раз треба платити.
Ага. Дякую вам. Підклейте, будь ласка, ногу. Підклейте ногу. О, бачиш, як має бути взагалі. Ні, не зайць, не, ну, бо воно буде тірятися нові.